Шановне товариство, сьогодні темою нашої розмови буде Різдво. Ви, звісно, чули фразу «В Україні святкують Різдво у грудні місяці». Так, тепер ми святкуємо Різдво разом з цілим світом. Але щоб ця фраза звучала лексично правильно, її потрібно вжити наступним чином. Різдво в Україні святкують у грудні. Слово «місяць» тут недоречне, бо ми і так розуміємо, що грудень – це місяць. Тому варто сказати, Різдво в Україні святкують у грудні. На Різдво ми колядуємо. А чи знаєте ви, що таке колядки? І якщо ваша відповідь, що це народний фольклор, варто запам'ятати, що фольклор – це і є народні пісні. Тож колядки – це або народні пісні, або ж просто фольклор. Не варто повторювати одне і те ж двічі. На Різдво ми даруємо пам'ятні сувеніри. Чи лексично правильна ця фраза? Ні, адже сувеніри – це і є речі на пам'ять. Тож доречно сказати, ми даруємо сувеніри або ж пам'ятні речі чи подарунки на пам'ять. Під час різдвяних свят кожен із нас намагається прийняти участь у богослужіннях. Чи так це? Варто запам'ятати, що участь ми не приймаємо, а беремо. Приймати можна ліки. Тож зичу вам не хворіти і разом з родиною взяти участь у святкових богослужіннях. Тепер ви знаєте вірні відповіді на свіжу мовну добірку. Але в цьому реченні теж халепа, адже відповіді не можуть бути вірними. Доречно сказати «ти маєш рацію» або ж твоя відповідь правильна. Слово «вірний» вживаємо з іменником «людина». Тож, вірних вам людей поруч, правильних рішень у новому році і пам'ятаймо, бережімо свою мову, плекаймо її, бо без мови немає нації, а без нації немає майбутнього.